Ну що, друзі, з вербної неділі. Ми на Михайлівській е, площі в цьому етапі лише три зелені картки з можливістю користування телефоном. І бажаю успіху, сильніший все ж таки буде гарно винагороджений.
Дякую.
Дякую вам.
Я другий. Я другий. Нет, я, ми договаривались з цієї сторони.
Коли?
Опа. Коли? Коли ти не знаєш, де був.
Червона, слава Богу.
Я попередні два е, етапи відповідала без телефону, тому я сподіваюся, що відповів.
Девиз, короче, мого сьогоднішнього дня: пиздец подкрался незаметно. Вот и все.
ВЗО два раунди.
Це вже третій раунд, і ми вже підходимо до питань. Я сподіваюся на свою вдачу та на зелену картку, що щось буде гарне.
Ми хочемо пройти чотири раунди, щоб хоча б поїсти.
Ну, типа, если я выиграю, я просто понимаю, що п'ятдесят тисяч я точно дам на притулок тварин. Тому що дуже багато зараз тварин в окупованих територіях, які постраждали через війну в Херсонській області.
В якому році вперше відкрито пам'ятник княгині Ользі?
А я можу кудись відключитися чи ні?
Да, бігайте. Хвилина є.
А куди? Ви там, там є.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий.
тисяча дев'ятсот одинадцятий вперше поставили. Вперше.
Твій перехожий має сказати, хто зображений на п'ятигривневій купюрі. Хто зображений на п'ятигривневій купюрі? Срочно. Хмельницький. Хмельницький.
Все правильно, дякуємо, гарного дня.
Яка святиня збереглася в Михайлівському Золотоверхому монастирі з найдавніших часів?
Час пішов.
Оранта.
Ні.
Це фреска. Е, я думаю, що це Оранта.
Ні.
Я відповіла, що це могили, але насправді це мощі.
Так. Яка найвища вершина українських Карпат? Гора Говерла.
Чому називається монастир Золотоверхим? Тому що в нього був купол золотий, і він від того пішла назва, що він Золотоверхий.
Хто заснував Михайлівський Золотоверхний монастир?
Час пішов. Ви маєте зелену картку? Добре.
А, Святополк. Святополк другий.
Я відповіла правильно, бо в мене була зелена картка, так би я не відповіла. Ну, я б я б не знала відповіді на це питання. Я стою, в мене о, о, просто руки трусяться. Я боялася, що я це, через це не встигну.
Яка найглибша станція метро в Україні? Майдан Незалежності.
Це неправильна відповідь.
Але є другий шанс, все добре.
Молодець, іди до нас другий шанс.
За якого президента відбудовано Михайлівський золотоверхній монастир?
Час пішов.
Кучма.
Правильно.
Правильно?
Да.
Реально?
Вона була на твоєму боці, я тебе вітаю.
Я в шоке. Я просто чисто Кучма, потому що я щось іграв в дочки матері колись. І ми щось, ну коротше, ми грали щось, і Кучма там було. А, ні, ти дивився Сердючки е, монолог, і вона там про Кучму казала. Чисто думаю, блін, ну якщо перший президент був ж вроді Кучма, то може він і відбудовував сразу. Короче, чи хто там був, Кравчук? Там не похуй, короче. Главное, что я дальше прохожу, я надеюсь, я дотяну до обеда, бо я жрать хочу.
Знайди людину, яка народилась в Києві серед переходів. Погнали. А ви корінна киянка? Ви народились в Києві? Дякую! Мені треба було знайти людину, яка корінна киянка. Перша жінка, яка була з Солом'янського району.
Твій перехожий має назвати п'ять міст в Україні, Київській області.
Макарів, Обухів, Васильків, Фастів, Біла Церква.
Дякую. Українці супер.
У якому столітті був збудований Михайлівський Золотоверховний монастир?
сімнадцятому.
Неправильно, дякую.
Кому належить цитата «Світ ловив мене та не спіймав»? Я думаю, що це належить князю.
Князю?
Кожен має назвати найбільше місто України. Київ. Найбільше України місто – це Київ. Тетенька мені опять помогла.
Раздражає очкарик чела, це його. Ну, в мене теж, конечно, подбородок сто п'ятдесят, но, блядь, він така зануда. М, Всіх осуждає. Корона вот эта на голові, така королева. Говно ты, а не королева. Ты така умна, высокомерна скотина, что ты тогда тут делаешь? Королева тут я.
У якому столітті заснована Київська Русь як держава?
Десяте, я думаю. Неправильно, дев'яте.
Які століття датується поява слова Україна в письменних джерелах? дванадцяте століття.
З яким гербом пов'язаний Михайлівський Золотоверхий монастир? З гербом України, я не знаю, більше мене немає.
Все. Дякую велике вам. Сфотографировался, отправлю до себе домой, скажу, що я нормально провожу время. Не, блядь, не скидать, що я бухаю <laughs> постоянно. Не, ну я, я сейчас бросаю, я. От, е, ну, хто мене бісить, я вже розказував, <laughs> не буду повторяти.
Це не я, це я.
Це ти. <laughs> Сорі.
Ну що, другий шанс. Починаємо питання. Який регіон України славиться найбільшою кількістю вітряків? А. Львівщина, Б. Закарпаття, В. Херсонщина, Д. Черкащина.
Закарпаття.
Хто з них був режисером українського фільму «Тіні забутих предків»? Юрій Іллєнко, Олександр Довженко, Сергій Параджанов, Богдан Ступка. Сергій Параджанов, я вас вітаю. Яка архітектурна споруда має найбільший дзвін в Україні? Михайлівський собор, Києво-Печерська лавра, Софія Київська, Андріївська церква. Найбільший дзвін має Києво-Печерська лавра. Коло Успенського монастиря там окремо дуже велика споруда. Хто є автором тексту гімну України? Гулак Артемовський, Михайло Вербицький, Павло Чубинський, Іван Франко.
Павло Чубинський.
Так, текст правильно. Який рік вважається роком заснування Києва за легендою? вісімсот вісімдесят другий, чотириста вісімдесят другий, десять одинадцять, дев'ятсот дев'яносто восьмий. Другий варіант чотириста вісімдесят другий. Я вас вітаю. Яке місто відоме своєю підземною річкою Полтва? Львів, Київ, Івано-Франківськ, Кам'янець-Подільський. Навіть не Кам'янець-Подільський?
Кам'янець-Подільський. Подільський, так.
Ні, це місто Львів. Яка висота Говерли?
дві тисячі шістдесят два метри.
Яка з пам'яток архітектури не знаходиться в місті Київ? Андріївська церква, Золоті ворота, Домініканський собор, Софія Київська.
Домініканський собор.
Яке місто називають столицею гумору в Україні? Київ, Херсон, Одеса, Тернопіль.
Одеса.
Хто автор музики до гімну України? Це вже багато разів. Павло Чубинський, Микола Лисенко, Михайло Вербицький, Бортнянський, може. Яке місто є найменшим за населенням обласним центром України? Чернівці, Ужгород, Полтава, Івано-Франківськ.
Чернівці.
Це Ужгород. Яке з цих українських міст знаходиться найпівденніше?
Одеса, Херсон, Ізмаїл, Бердянськ.
Одеса.
Це Ізмаїл. Скільки національних меншин офіційно проживає на території України? Близько п'ятдесяти, близько ста тридцяти, близько ста, близько сімдесяти п'яти.
Нехай буде сто.
Де похований гетьман Павло Скоропадський? В Україні, Англії, у Канаді, у Німеччині.
В Німеччині.
Це правильна відповідь.
Дивіться, у вас є зараз можливість або вибрати тут питання вже без варіанту, або вибрати карточку, яка залишилася в раунді.
Карточку. У якому році Київ став столицею О Р С?
В тридцать третьем или в тридцать шестом.
Поняття немає.
Ну, в дев'яносто другому, я думаю.
дев'яносто другому.
На площі?
Да, Да.
Ого. Ні, ну це не знають люди. Космач, космач.
Який з українських народних танців є одним з найвідоміших у світі?
Гопак.
Правильно.
Коли монастир було зруйновано радянською владою? Оберіть варіант. Ну точно не тридцятий. Нехай буде п'ятдесятий, щось посередині. Нічого страшного, тому що дуже класно, що є таке шоу, в якому кожен учасник може е, згадати історію. Якщо щось не знає, він може якраз таки за допомогою цього шоу вивчити нові факти, те, що він не знав. І це дуже круто і класна місія. Тому е, я дуже дякую, що я прийняв участь в даному шоу.